Як сказати близьким людям, що їх підтримка мені не підходить, їх поради мені не потрібні? Досить часто серед друзів ми помічаємо охолодження стосунків після того, як хтось з них втратив близьку людину, оскільки друзі намагаються підтримати, а скорботна людина начебто невдячна. Це не про невдячність, це про те, що поради не лікують. І, напевно, коли ми хочемо сказати, що ваші поради мені не потрібні, ліпше сказати: будь ласка, просто побудь зі мною поруч. Я дуже вдячна тобі за те, що ти намагаєшся мені допомогти, але зараз мені потрібно, щоб ми з тобою помовчали. І зараз звертаюся не до скорботних, а до тих, хто їх підтримує. Не треба розповідати, як жити далі. Вони розберуться самі.